Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Сьогодні у Хмельницькому день присвячений ситуації в області, безпекові питання, захист регіону, все, що стосується внеску Хмельницької області в оборону всієї нашої держави. Були детальні доповіді щодо П П О і РЕБ в області на ключових об'єктах. Ми обговорили безпеку Хмельницької атомної станції, загалом потенціал енергетики в регіоні та відновлення тих об'єктів, які були пошкоджені російськими ударами. Призначив сьогодні очільника обласної адміністрації Сергія Тюріна. Презентували в області нашу економічну платформу «Зроблено в Україні». Мав нагоду поспілкуватись і подякувати підприємцям регіону. Усім, усім, хто зберігає робочі місця та забезпечує економічну основу для нашої держави. Окремо сьогодні зустрівся із нашими прикордонниками, з хлопцями нашими і дівчатами, з курсантами Академії Державної прикордонної служби України, які навчаються бути сильними, щоб держава наша ставала сильніше. Навчаються тут, у Хмельницькому, а також були ліцеїсти. Я хочу подякувати всім викладачам академії за фаховість, командному складу прикордонної служби, командувачу генерал-лейтенанту Сергію Дейнеці, міністру внутрішніх справ Ігорю Клименку за підтримку і кожному нашому воїну-прикордоннику за те, що всі українці можуть бути впевнені у вашій вірності Україні. І почав цей день відвідуванням військового госпіталю та вдячністю нашим лікарям, медичним сестрам, братам, кожному і кожній, хто допомагає рятувати наших воїнів після поранень та забезпечує реабілітацію. Найважливіше все робити на своєму рівні так, щоб вся наша Україна могла досягти потрібних результатів. Кожен, хто воює заради нашої держави, кожен, хто працює, щоб ми вистояли, усі, хто допомагають. Дякую вам і пишаюся вами, пишаюся Україною. Дякую тобі, Хмельницький, за цей день. Слава Україні!